Є у дівчат заповітні шкатулки, там всі секрети та мрії. Ви, виростаючи, зберігайте їх. Вони так мило нагадують про все наше життя. Жіноча шкатулочка завжди таїть в собі якусь загадку, будучи безмовною і надійною берегинею жіночих секретів, важливих листів і любовних записочок, милих дрібничок і дорогих прикрас. Відкриємо її кришечку та дізнаємось про всі її таємниці. Спочатку шкатулки були простими дерев'яними скриньками з кришкою. Їх прикрашали малюнками, різьбленням, оформляли дорогоцінними каменями, оббивали всередині красивою тканиною. Пізніше шкатулки робили з різних матеріалів, не тільки з дерева, але й з каменю, металу, кераміки. Скриньки виготовлялися вручну, часто за індивідуальним замовленням для конкретної людини і для певної мети. З цієї причини така шкатулка деколи могла бути навіть дорожче, ніж те, що в ній знаходилось. Щоб уберегти її зміст від сторонніх поглядів і злодійства, шкатулки закривалися замками, оснащувались потаємними подвійними або навіть потрійним дном. Відкрити такий замок з секретом міг тільки їх творець, сам власник і обмежена кількість людей. Згідно давньогрецького міфу, Зевс заховав всі біди і надії у скриньку і строго-настрого заборонив її відкривати. Але Пандора з цікавістю відкрила заборонену шкатулку, і на землю і її мешканців обрушилися незліченні біди і нещастя. А на дні скриньки з волі Зевса залишилися тільки надії. Одна з дев'яти муз, покровителька історії Кліо, зображується з грифелем і сувоєм або зі скринькою для сувоїв. Шкатулка використовується як двері, що відчиняють прохід в інші виміри, шлях до фантастичних міжзоряних переміщень. А єгипетська цариця Клеопатра зберігала в скриньці не тільки свої коштовності, але й пахощі, зброю і навіть отрути. Шкатулка з'явилася з глибокої давнини, з держав Сходу. З тих пір її концепція практично не змінилася, але стали використовуватися сучасні матеріали і трохи була удосконалена схема її створення. Якісно спрацьована з дерева, виточена з каменю або вирізана слонової або моржевої кістки. З чого б не була зроблена шкатулочка, завжди зберігає вона всередині маленьку загадку. Вчені вважають, що спочатку були створені скриньки для прикрас. Талановиті умільці східних держав вже 2000 років тому виготовляли футляри з дерева різної форми і розмірів, розписували їх смолою рідкісної лакового дерева.
Прагнучи перевершити інших, майстри створювали все більш і більш вправні технології шліфування. Так була винайдена технологія дрібного випилювання по деревині і прийоми прикраси шкатулок шкірою або тканиною, обробки кристалами, цінними металами і кісткою слонів і моржів. Ці футляри ставали великою цінністю самі собою, адже найчастіше в обробці використовувалися цінні метали або дорогоцінні камені. Користувалися популярністю шкатулки для коштовностей і в стародавній Русі. Майже в кожному будинку була шкатулочка, де її власниця зберігала прикраси, дорогі серцю дрібнички або подарунки. Тих, кого цікавлять різні пристрої, напевно, зацікавлять музичні шкатулки. Їхня батьківщина – Швейцарія, а місцем, де народилася смілива ідея коробок мелодій, прийнято вважати Фландрію. Тут з'явився складний музичний механізм, пізніше укладений в коробочку. І оскільки Швейцарія – це країна не тільки сиру і надійних банків, а також і найкращих у світі годинникових систем, то немає нічого вражаючого, що майстер Швейцарії створив систему з шестернею металевих пластинок і зубчиків. Вона грала дзвінку музику після того, як футляр відкривався. До речі, саме майстрам Швейцарії прийшло в голову виготовляти особливі скриньки для годинників. Музичні скриньки почали своє існування в 1796 році. Виготовив перший музичний механізм годинникар з Женеви Антуан Фавр. Спочатку ці музичні механізми вбудовували у флакони для парфумів і годинників. Тільки через 2 десятиліття була винайдена музична скринька, в яку вбудовувався спеціальний пристрій – гребінка. Такий механізм може відтворювати кілька мелодій в скриньці, а час звучання може досягти однієї хвилини. Музика з шкатулки включає тільки найпопулярніші і характерні для даного твору ноти, щоб її легко можна було впізнати. Яких тільки не придумували музичних скриньок. Шкатулки з співаючими пташками, з танцюючими фігурками, з обертовими картинками і так далі. Цікаво, що матеріал, з якого буде виготовлена шкатулочка, не так просто підібрати. Матеріал корпусу обов'язково повинен бути тонким, забезпечувати вібрацію і в той же час міцним і стійким, щоб утримувати скриньку з музичним механізмом. Це були вироби з цінних видів деревини і практично завжди представляли собою твори мистецтва. Ними прикрашали будь-яку кімнату. Кілька обертів заводним пристроєм, і ви насолоджуєтеся красивою музикою.
Скринька для прикрас завжди була атрибутом жіночим. Для сторонніх очей цей предмет представляв собою щось загадкове, адже там могли зберігатися не тільки прикраси. Якщо згадати розповіді Бажова, то малахітова шкатулка взагалі була наділена надприродними якостями. Так вже сталося, що скриньки для прикрас досі залишаються актуальні навіть у наше століття. Чоловіки всього світу навіть не здогадуються, купуючи своїм панночкам квіти, цукерки, косметику або скарбнички, що музичні шкатулки стануть найкращим презентом. З їх допомогою можна прокласти шлях у серце будь-якої дівчини. І не потрібно думати, що дами лише 100-200 років тому мліли від цих чудових пристроїв. Насправді, музична шкатулка може підняти настрій, прикрасити квартиру, розтопити лід після сварки та чимало функцій у такої чудової штучки. Так що не варто недооцінювати цей дивний винахід майстерних годинникарів. Така шкатулка може бути не тільки сховищем прикрас, але й предметом інвестицій. Чудова скринька від італійської компанії Calvani для ювелірних прикрас не залишить байдужою жодну любительку вишуканих речей. Шкатулка має безліч відділень для різних типів прикрас. Відділення з валиками для каблучок, два зручних відділення для дрібниць і виділення з кришкою. На внутрішній стороні кришки шкатулки розташоване невелике зручне дзеркальце. Також є висувні шухлядки внизу шкатулки. Шкатулка закривається хлястиком на магнітну кнопку і має зручну ручку. Внутрішня поверхня скриньки оформлена штучною замшею ніжного світло-бежевого кольору, що надає їй шарм і вишуканість. Поєднання оригінального дизайну і функціональності зробить таку шкатулку практичним і стильним подарунком і предметом гордості її власниці. Отже, сьогодні я познайомила вас із чудовим витвором людства – шкатулкою, елегантною, витонченою, корисною приналежністю, яка ніби спеціально вигадана для зберігання наших маленьких радощів. А про її наповнення ми дізнаємось під час наступних зустрічей. Наша шкатулочка зачинена. Живіть красиво!